Друзі, вже зовсім скоро, а саме у ніч на неділю чотирнадцятого вересня на Allegiant Stadium в американському Лас-Вегасі відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Zuffa Boxing, головною подією якого стане мегафайт абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі з Мексики Сауля Альвареса проти місцевої зірки Теренса Кроуфорда. У ко-мейн-івенті ірландець Калум Волш вийде в ринг з американцем Фернандо Варгасом молодшим в ліміті першої середньої ваги. Перед цим француз Крістіан Мбілі та аргентинець Лестер Мартінес змагатимуться за звання тимчасового чемпіона дабл ю бі сі у другій середній вазі, а українець Сергій Богачук спробує взяти реванш у американця Брендона Адамса. Крім того, вболівальники побачать бій у надважкій вазі між американцем Джермейном Франкліном і казахстанцем Іваном Дичко. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Повертаємось до головних героїв. Саулю Альваресу тридцять п'ять років, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Виступає в профі з дві тисячі п'ятого року. Тут його рекорд неймовірні шістдесят три перемоги, тридцять дев'ять з яких він завершив достроково, при двох поразках і двох нічиїх. За свою кар'єру Сауль підкорив чотири вагових категорії. Серед переможених такі відомі постаті, як Мігель Котто, Геннадій Головкін, Сергій Ковальов, Калум Сміт, Білі Джо Сондерс, Калеб Плант, Джермел Чарло та інші. У листопаді дві тисячі двадцять першого року в об'єднавчому бою з американцем Калебом Плантом Сауль виборов звання абсолютного чемпіона у другій середній вазі, провів чотири його успішні захисти. Також три роки тому невдало виступив в ліміті напівважкого дивізіону. Програв одноголосним рішенням суддів Дмитру Біволу. Востаннє Альварес виходив на ринг у травні поточного року. Досить непереконливо, але все ж переміг за очками кубинського бійця Вільяма Скула, з яким раніше відмовлявся битися, та знову повернув собі бракуючий до повної колекції пояс ай бі еф. Його супернику Теренсу Кроуфорду тридцять сім років, зріст сто сімдесят три сантиметри. Виступає на профі БАТ з дві тисячі восьмого року. Тут його рекорд сорок одна перемога, тридцять один бій завершив достроково, поки йде без поразок. Прорив Кроуфорда почався у дві тисячі тринадцятому році, коли він побив Брейдіса Прескота. Рівно за рік на виїзді Теренс уперше став чемпіоном світу. Відібрав титул дабл ю бі о у легкій вазі у Рікі Бернса. У дебютному захисті побив Юріоркіса Гамбоа. У дві тисячі п'ятнадцятому році завоював вакантний пояс дабл ю бі о у суперлегкій вазі, нокаутувавши Томаса Дюлорме. Після двох проміжних захистів пішов на уніфікацію з володарем пояса дабл ю бі сі Віктором Постолом, переміг за очками. У дві тисячі сімнадцятому році в уніфікації з володарем інших поясів дивізіону Джуліусом Індонго став абсолютним чемпіоном світу. У наступному році Кроуфорд дебютував у напівсередній вазі і відібрав титул дабл ю бі о у Джефа Хорна. Теренс провів шість поспіль захистів. Серед переможених Амір Хан, Келл Брук, Шон Портер і Давид Аванесян. Влітку дві тисячі двадцять третього року в уніфікації за звання абсолюту Кроуфорд удосрочив за дев'ять раундів головного антагоніста у дивізіоні Ерла Спенса. Минулого року дебютував у ліміті першої середньої ваги. Провів важкий бій, але здолав за очками узбецького чемпіона Ісраїла Мадримова. Після чого погодився перестрибнути на дві вагові категорії, щоб зустрітися з суперзірковим мексиканцем. Майбутній бій – шанс неймовірного Кроуфорда стати першим в чоловічому боксі ери чотирьох поясів, абсолютним чемпіоном світу в трьох вагах. Раніше і Канело, і Кроуфорд були лідерами рейтингу Pound for Pound. У разі перемоги Кроуфорд практично напевно поверне собі першу позицію в паунді, обжене Наою Іноуе і Олександра Усика. Букмекери та експерти вважають, що шанси Канело трохи вищі, адже є і багато тих, хто віддає перемогу Баду. Як саме складеться бій, ніхто не знає, але вже дуже скоро ми з вами станемо свідками цього дійства. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Лас-Вегаса? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться вже чотирнадцятого вересня о третій ночі за Києвом та о п'ятій за Астаною. Бій Сауль Альварес Теренс Кроуфорд запланований приблизно на сьому ранку за Києвом та дев'яту за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме стрімінг Netflix. Ну а кому цей сервіс недоступний, ресурс Fake News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння, до якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше, до перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу. І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.